Всім привіт! З вами пані Ганна і Радіо Booka. Продовження циклу «Міжсвітові пригоди» автора Настя Лайт. Книга зветься «Благородство злодюжок». Нагадаю, якщо ти станеш нашим спонсором, то зможеш слухати цю книгу повністю і без реклами. Я вважаю, що це дуже круто. Анотація. У злодіїв є благородство? Та хто його знає? Ми просто робимо все можливе, аби зробити життя наших маленьких талановитих сонечок щасливими, щоб вони не знали того, що пережили ми. Але що це ми такі вбивче серйозні сьогодні? Насправді наше життя – суцільна пригода. Благородні грабіжниці Алета і Сабріна до ваших послуг. Обчистимо половину казни будь-кого і вислизнемо непоміченими. Ми не перевершені. Нас ніхто не зловить. Упс, <laughs> впіймалися. Ні, цього разу самі винні. Треба ж було додуматися грабувати дракона. А потім ще одного дракона. Більших дурниць ми ще не робили. Але все попереду. Нічого, викрутимося і цього разу. М-м, якось. Бо це золото не для нас, а для наших маленьких сонечок. Задля них ми зробимо що завгодно. У книзі «Дві ненормальні подруги», гумор і сарказм, кохання та дракони. Приємного прослуховування!